Чи погодитеся ви, коли я скажу, що нинішній сезон один з найцікавіших за останні роки в контексті боротьби за лідерство УПЛ? Вперше за тривалий час чемпіоном може стати не «Динамо» чи «Шахтар». Чому українські гранди втратили свою силу? Хто ще може поборотися за лідерство чемпіонату України? У цьому відео ми з вами розберемося, хто ж виявиться сильнішим на дистанції, окреслимо сильні та слабкі сторони лідерів українського чемпіонату. Дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. Ну а наші партнери із компанії Parimatch закликають вас заряджати на улюблений вид спорту. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та користуйтеся акціями від Parimatch. Розпочнемо із команди, яка нещодавно подарувала нам валідольний перегляд Єврокубків. Донецький «Шахтар» пройшов Ренн в 1/16 фіналу Ліги Європи. Двоматчеве протистояння, справжня драма на останніх хвилинах та серія пенальті. Ось як виглядає секрет Трубіна. Завдяки ньому він виграв серію пенальті, відбивши 3 удари. Як після такого стримувати емоції?
Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ти для мене все. Шахтар, Донецьк, vamos, vamos! Аймо! Аймо!
Попереду у Лізі Європи Феєнорд, але перед тим УПЛ. Взимку «Шахтар» втратив свій найцінніший актив. Завдяки йому більшість наших команд боялися швидких атак гірників. Хто замінить Мудрика? Питання номер один після зимової паузи. На зборах на цій позиції награвали Криськіва. У першому матчі з Реном він відзначився голом та потрапив у номінацію на звання гравця тижня Ліги Європи.
Нема в них тут вінгера. І знайшов Йовічевич. Бачите, Криськів, який постійно зміщується в центр, і йому тут набагато краще.
Приклад Мудрика надихає і інших футболістів на трансфер.
Конечно, вместо Кукурелья не нужен левый защитник?
Жарти жартами, але влітку «Шахтар» може покинути ще один важливий футболіст.
Я вважаю, що 15 мільйонів за Трубіна треба продавати. Якщо є така пропозиція, то, безперечно, треба продавати його і навіть про це не думати. Він цього вартує, це серйозні гроші для клубу. Якщо хтось думає, що він буде коштувати 50-60, не буде. Воротарі так не коштують.
Гірники оперативно знайшли заміну Трубіну. Із Ворскли перейшов Дмитро Різник. Окрім нього, «Шахтар» оформив трансфери Ракицького, Гочолейшвілі та Келсі. Новий форвард, до речі, реалізував вирішальний пенальті у ворота Ренна. Венесуельцю лише 18 років. Як бачите, трансфери на вхід не такі серйозні, як втрати. Зимові збори «Шахтаря» залишили неоднозначне враження. Результати не вражають, але серед позитивних моментів – вихід на стабільно хороший рівень Ласіни Траоре. Підсумовуючи, навесні гірникам буде непросто. Восени вони вже губили очки в матчах зі слабшими командами. Чи вдасться Йовічевичу зберегти гостроту гри без Мудрика? І найголовніше, чи використає «Шахтар» можливість обігнати Дніпро-1? Різниця між лідерами скорочується до мінімальної.
Продуктивно та насичено «Динамо» влітає в УПЛ з обох ніг. Команда Луческу зіграла аж 14 спарингів на зборах. 7 перемог, 4 нічиї, 3 поразки. Якщо у «Шахтаря» головна втрата – це Мудрик, то у «Динамо» – Циганков. Кандидатів на його позицію вистачає. Періс, Беніто, Волошин або ж Караваєв, який став найкращим бомбардиром на зборах – 4 голи. Причому в одному матчі Олександр зробив хет-трик.
У нас в команді багато молоді, тому дещо виходить, дещо не виходить.
Серед молоді дуже здорово виглядав Царенко. Він другий бомбардир після Караваєва – 3 голи. А от в центрі захисту інколи виникають проблеми. Після втрати Забарного Луческу пробував награвати різні пари центральних захисників. Найбільш ймовірним варіантом на УПЛ виглядає дует Попов-Сирота.
Ми стараємось і будемо награвати подальші взаєморозуміння, щоб краще виглядати в подальшому.
Важливим для «Динамо» буде повернення Шапаренка. Після втрати Циганкова Микола може стати дуже важливою фігурою при створенні атак. Шапаренко нещодавно у своєму Instagram прокоментував терміни відновлення. Давайте подивимося на календар «Динамо» в УПЛ. Спочатку «Інгулець», а потім Дніпро-1 та «Зоря». Ви ж розумієте, яка увага буде до цих матчів. Особливо після першого кола, коли «Динамо» забуксувало на старті УПЛ. А що там у лідера? Дніпро-1, на відміну від «Шахтаря», вилетів з Єврокубків. Тепер уся увага сконцентрована на УПЛ. Дніпряни вилетіли у лізі конференцій від АЕКа. Матч-відповідь підтвердив важливість для команди головного бомбардира Артема Довбика, який травмувався.
Стандарти були, трішки підвернув ногу, але оказалося, що не трішки.
Угу. Що не трішки так.
Да. Ну нічого, я думаю, пару днів і.
Ну все. Скорішого ви.
Да, пару днів і буду готовий. Надіюсь, до матчу з Олександрією буду готовий.
Звернемо увагу на головних атакувальних гравців осінньої частини сезону. Як бачите, вагома частка результативних дій на рахунку Артема. Далі йдуть Гуцуляк та Піхальонок. У матчі з АЕКом на позиції центрального нападника спочатку діяв новачок Пеглоу, потім Гуцуляк. Для обох це нерідна позиція. Дніпряни взимку підписали Пасіча, Пеглоу, Матаріту, Хайнера, а також взяли в оренду Танковського та Підлепенця, але на позиції нападника варіантів не так багато.
Те, що змогли зробити, ми зробили. Кого вдалося підписати, так, когось ні. Так що будемо працювати тими людьми, які в нас є. Це перше, що у нас гарний колектив, гарні хлопці, вони Що будемо працювати, віддавати максимум.
Важлива деталь, на яку варто звернути увагу. Для досягнення результату і збереження першого місця потрібно забивати. В УПЛ із цим завданням чудово дає раду саме Довбик. Коли Артем відсутній, можуть починатися проблеми. Як підсумок, гра Дніпра-1 заточена під основного форварда. Восени у дніпрян була вражаюча серія без втрат очок аж до останнього туру, де Дніпро-1 програв Кривбасу. Важко сказати, чи вийде у Кучера так само стабільно демонструвати локальні успіхи від матчу до матчу. Занадто добре суперники вивчили манеру гри лідера УПЛ. У кожного із трьох лідерів є свої втрати. Кожна команда по-різному провела зимові збори та попрацювала на трансферному ринку. Тому навесні очікуємо непередбачуваності. І дуже хотілося б, аби доля чемпіонства вирішилася лише на футбольному полі. Хто фаворит УПЛ, на вашу думку? Напишіть у коментарях і чому ця команда зможе виграти чемпіонство. Не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом із компанією Паріматч, а також поставте цьому відео вподобайку. Мене звати Олександр Мельниченко. На все добре.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.